Доброго дня. Доброго дня. Права зліва, будь ласка. Проходи, щоб я.
Щоденно працівники кінологічного центру Головного управління в Харківській області залучаються до несення служби на блокпостах міста Харкова та Харківської області разом зі службовими собаками з пошуку вибухівки та зброї та пошуку наркотичних речовин. За добу до несення служби залучається близько 15 собак, і це несення служби на постах міста Харкова, Харківської області, деокупованої території, також в складі слідчо-оперативних груп. І також собаки разом зі співробітниками приймають участь у проведенні інших заходів. Тільки за минулий рік співробітниками кінологічного центру за допомогою службових собак було виявлено більше 2100 фактів, пов'язаних зі зберіганням наркотичних речовин.
Це собака німецька вівчарка, звати її Дебра. Вона спеціалізується по пошуку вибухових речовин та зброї. Їй вже 9 років, працюємо з нею достатньо багато, на багато обшуків були, на розкриттях багатих були, тобто працювали з вибухотехніками, тобто з розмінування. І друга собака була, це її дочка, звати її Хартія. Буквально декілька днів назад ми їздили до Куп'янського району на обшук по вибухових речовин та зброї, а також заборонених в обігу наркотичних речовин та зброї та прекурсорів. В ході обшуку домоволодіння собака своєю поведінкою вказала на стіл, під яким була шафа, і там були наркотичні речовини, а саме канабіс, вже перероблений та готовий до споживання. Потім перевіряли сарай, собака почала тягнутися наверх, Було прийнято рішення вийти з сараю та перевірити чердачне приміщення. І в ході обшуку, вже огляду, навіть не обшуку, а огляду чердачного приміщення було виявлено канабіс, ще не перероблений. Коли собака знаходить якийсь специфічний запах, який не є в обігу, то вона на нього ну, він її привлікає її увагу, і вона на нього працює. Багажник відчиніть, будь ласка. Клацати? Да.